Привіт, друзі! З вами я, ваш психолог Світлана. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу і, на жаль, поширену проблему, особливо в наш час – це емоційне вигорання. Що таке емоційне вигорання? Це стан фізичного, емоційного та ментального виснаження, спричинений тривалим або надмірним стресом. Це не просто втома, це глибокий збій, коли ми відчуваємо, що наші внутрішні ресурси вичерпані повністю. І ми більше не можемо функціонувати так, як раніше. Як розпізнати емоційне вигорання? Ось три основні ознаки, на які варто звернути увагу. Перше – це постійне виснаження. Ви прокидаєтеся вже втомленими навіть після сну. Вам бракує енергії на найпростіші справи, і ви відчуваєте втому, яка не зникає навіть після відпочинку. Друге. Відчуження та цинізм. Ви починаєте почуватися відстороненими від роботи, від стосунків, від того, що раніше приносило задоволення. Може з'явитися цинічне ставлення до колег, до друзів або навіть до власних обов'язків. Третє. Зниження ефективності. Вам стає важко зосередитися, ви починаєте робити більше помилок, продуктивність падає. Здається, що ви вкладаєте багато зусиль, але результат мінімальний. Що з цим робити? Відновлення після емоційного вигорання – це процес, який вимагає часу та усвідомлених дій. І ось кілька кроків, які ви можете зробити вже зараз. Перший і найважливіший крок – це визнати, що ви відчуваєте вигорання. Дозвольте собі це. Відпочинок – це пріоритет. І це не просто сон. Це може бути будь-яка діяльність, яка приносить вам радість і допомагає відновитися. Це може бути хобі, прогулянки на природі, чи це читання, час з близькими. Дозвольте собі не робити нічого, що треба, а робити те, що хочеться. Встановіть кордони. Навчіться говорити «ні». Обмежте інформаційний потік. Зменште кількість робочих годин, якщо це можливо. Ваше здоров'я важливіше за будь-які дедлайни. І якщо ви відчуваєте, що не можете впоратися самостійно, зверніться до психолога. Фахівець допоможе вам знайти причини вигорання та розробити індивідуальну стратегію відновлення. І це не ознака слабкості, а крок до самовідновлення. І пам'ятайте, ваше ментальне та фізичне здоров'я є вашим головним ресурсом. Бережіть себе, відновлюйтесь і не соромтеся просити про допомогу.